Росіяни, вони пішли на Херсонську і туди до Очакова, ну там дали їм добре. Машини позабирали, порозбивали, і по всій, отам танки стояли за їхня бронемашина, сховалися за нашим кінотеатром. Отам возле церкви вирили котлован, танки стояли їхні. А потім їм наші Закарпаття, як прийшли вже тут 7 кілометрів до Полтавки, і сюди ото, ну, почали бомбити, і вони давай тікати ходом. І їх багато побито. Отам обо машини їхні горіли, де больниця. І досі розбиті стоять машини, і бензовоз, і еті, багато. Досталося нашому посілку. Люди голодні, що там говорити. Ходили, коноплю шукали, п'ють горілку, і етот. Так мене ще й вдарили, зуби повибивали. Отак. Не забрали паспорт, отак мені, синки, досталося.
8 місяців були в окупації. На жаль, за ці 8 місяців дуже багато біди наробили нашому господарству. 90% майна, будівель, тваринницькі комплекси, всі будівлі, всі складські приміщення, все було уражено. Частково згоріло, частково таке, як ви бачите за моєю спиною. На сьогоднішній день потреба в першу чергу по розмінуванню території. На сьогоднішній день ми потеряли цілі отраслі. У нас повністю знищено зрошення, у нас повністю знищено свинарство. Ми не можемо відновити поки що хлібопекарню. От, і половину своїх земель не можемо запустити в роботу. Це лише фрагмент спаленої техніки, яку знищили рашисти за цей період. 120 мільйонів гривень. Ота сівалка по нинішнім ценам 8 мільйонів.